Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. Сьогодні я в'яжу шкарпетки, котики. Зараз я вам трішечки розкажу про них. Якщо вас цікавлять майстер-класи і ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, аби не пропустити мої нові майстер-класи. Зараз я готую ще одну дуже цікаву модель шкарпетки на двох спицях зв'язані. Я взагалі розробляю такі моделі, аби якнайпростіше вам було їх в'язати. Ось ці котики вже дуже багато дівчат в'язали, і вони кажуть, що швидко і добре вони в'яжуться. Ось я сьогодні ще такий гарний фісташковий колір зв'язала. Дивіться, які вони м'якусінькі, дуже, оцей клин дуже зручно по нозі, п'яточка ущільнена, бачите? Ну, і підошва ущільнена. Ну, взагалі, ця модель шкарпеток, вона ідеальна. І дивіться, який гарний фісташковий колір. Я завершила вже їх в'язати. Ось, закрила петельки і показую вам. Також вони дуже гарні є в мене і в таких кольорах, бачите? І тут дуже ось оце місце, де підйом, бачите, воно гарно так по нозі, що воно ніде нічого не топирщить. Вони в'язані двома спицями, без швів. Хто ще не бачив майстер-клас, я під відео залишу вам ссилочку і переходьте, в'яжіть такі шкарпетки. Я використовувала шкарпетну пряжу з додаванням або ангори, або махер, як мені де треба. Ось такі чудові котики в'язані. А ще я вам хочу показати так само Шкарпетки в'язані на 5 спицях. Тоже дуже зручна модель. О, це самим звичайним колишнім способом, коли ми в'яжемо на 5 спицях, набираємо ось тут зверху, в'яжемо 17 см, далі ділимо на 3 частинки, робимо ущільнену п'яточку, йдемо по підошві, доходимо до мисочка, ось тут пров'язуємо лицьовими петлями і також дуже гарні шкарпетки. Це все чоловічі розміри, великі. Також дуже гарна моделька. На цю модельку є опис. Немає відео, ну я не робила, бо ну, звичайне в'язання на 5 спиць, воно вже настільки, ну, всіма в'язане, що не було мені смисла робити майстер-клас. То під відео є посилання на сайт, я там зробила опис на них. Можете переходити і дивитися за посиланням. В'яжіть такі чудові шкарпетки-котики і отримуйте від роботи задоволення.